Всім доброго дня. Придбав я таку косу чотирьохтактну від Прокрафта. Чому саме у них? Ну, більш умови такі були, ніж у Вітласа. І відгуки по Вітласу нібито добре працює, все. Ну і мінуси теж, як всі кажуть, цій пилі понаходив, ну, о, кажу, пилі, бензокосі. Но у Вітласа, як скільки б де ніхто не описував, немає запчастин. Ну, ремонтуватися, я надіюся, це не буде так швидко. Ну, як не як, є цьому гарантія. Так, де то вона там є. Розпаковку не показував, нічого інтересного немає. Диск такий, такий і на три ножа. Ось, ну, поки що провожу обкатку. При обкатці я долив на бачок, не верніше не бачок, а на літр. Я дав кубік двохтактного масла. От, первоначальному. Зараз воно ще його дороблює там. Ні, це вже це другий. Це другий бачок. Ну, перероблюю його вже теж. От. І обкатку провожу таким чином. Нагрівається він до 2-3 хвилини робить, ну, на мінімальним оборотах, і потім вибирає які то, ну, не середнього, трохи менше від середніх. От. Ну і також один день крути так, і один день буває, що який є час, я покладу ще штангу. Ну, вже так. І так, і так. Ну, штангу клав вже задля чого, щоб змастило мені редуктор. <clears throat> Почув роботу і також <clears throat> сам штангу у вал я теж перемастив. Ну, зараз запускаю його робота. І після обкатки я зроблю ще йому технічне обслуговування. Це поміняю мастило, плюс знімлю це відео по наладці клапанів. От, були зазори от, більш таких приємних. Ну, не став я їх чуть-чуть, як казати, насилувати. Ну, поки що пророблюється. Ну і буде все. Ну, так, маленький, маленький запуск. От, щоб почули роботу самого двигуна.
Ну, зайвих клацань немає ніяких. Так було первоначально. Ну, все начебто добре. Ну, все-таки після обкатки ще раз це все перепровірю. Ну і таким чином, на таких обертах він працює хвилин 10. Потім я виключаю, зупиняю і до повного вистигання, потім знову та сама історія. 2-3 хвилини на холостих і даю отакі обороти. Ну, поки що все. Дякую всім. Гарного дня та мирного неба.